Я хотів би поділитися одним відео і откровенням для мене. Я думаю, це важливо для всіх. Це те, що в 2010 році я зустрівся з Богом. Він якби спас мене. Ну, тобто, я зустрівся з ним, і він мені показав послідовність подій. І одна з подій, які я хочу викласти в цьому відео, це те, що Росія піде на Ізраїль. Але саме цікаво, я так думаю, що це буде в самому кінці, але ви бачите все, що відбувається. Те, що я побачив, це було у 2010-му, але зараз уже 2025. Ми бачимо всі події, які відбуваються. Але саме цікаво те, що Бог заступиться, Бог втрутиться, і це те, що я хотів поділитися. Я думаю, ви повинні знати це, тому що я це знаю, значить, і ви повинні знати. І вся слава належить Ісусу Христу, і всім нам Він потрібен, бо Він наш Спаситель в ці дні. Дякую вам.